Комунікація з громадами, покращення медицини та ветеранської політики, розвиток бізнесу, освіти і усіх секторів життєдіяльності. У Тернопільській обласній військовій адміністрації представили план стратегії розвитку міста та області на найближчі роки.
У нас же сьогодні війна, і кожен день може стати такою підставою чи причиною, яка вимагає інших дій, більш там складніших питань. І ми це також враховуємо, тому будемо рухатися саме в такому напрямку.
У першу чергу обговорили економічне питання. Щоб захисники та захисниці у зоні бойових дій могли давати гідну відсіч ворогу, їм потрібна фінансова підтримка. В ОВА запевнили, що для цього налагоджуватимуть співпрацю із зовнішніми інвесторами, увага яких вже прикута до нашої країни. Візьмуть до уваги також і місцевий бізнес.
Можете розраховувати на те, що в найближчій перспективі при обласній адміністрації запуститься координаційно-дорадча рада з питань підприємництва, основним завданням якої буде абсорбувати проблематику, яка сьогодні наявна в реальному секторі економіки, та пропонувати конкретні дії.
Окрім цього, обговорили питання безпеки населення. Зокрема, перевірятимуть укриття, аби вони були належно забезпечені. Також планують покращити систему оповіщення та підсилити військові частини матеріально-технічним оснащенням. Степан Куйбіда розповів, що в області планують запровадити ветеранську політику. Це потрібно перш за все для того, аби бійці, які повертатимуться додому, відчували, що їх тут чекають.
Коли ми говоримо про ветерана, ми маємо розуміти, як спілкуватися з ним, ми маємо розуміти, що він потребує від нас, і ми маємо розуміти, що після того, коли він проходить там нехай першу медичну, психоемоційну допомогу, він має інтегровуватися в реальний сектор економіки. Щоб це було, він має знайти свій фах, чи його переобрати, або ж знайти його по-новому.
А ось у сфері освіти хочуть підсилити патріотичне виховання, облаштувати класи захисту України, закупити нове обладнання. Степан Куйбіда каже, сьогодні важливо мотивувати молодь, аби вона брала участь у будь-яких змінах, адже за ними наше майбутнє, яке допоможе поставити Україну на ноги.
Я думаю, що одним із таких шляхів могло би бути утворення різного роду молодіжних рад, молодіжних центрів, навіть при органах виконавчої влади чи органах місцевого самоврядування, де молодь може збиратися, де молодь може генерувати якісь нові смисли.
Усі пріоритетні напрямки розвитку міста та області представлять для ознайомлення на ресурсах обласної військової адміністрації.